Шановні журналісти, як завжди ми починаємо з того, що дякуємо всім, хто висвітлює, хто висвітлює наші якби, дії, тому що без власне висвітлювання наших дій ми маємо велику проблему. У нас є доволі багато роботи, і, якби, і наша прес-служба десь, можливо, не справляється. Так що дякуємо вам за те, що ви робите професійно свою роботу, що ви, так як ми і домовлялися, що провіряєте дані, коли висвітлюються, не виставляєте їх непровіреними. І я думаю, що ми в подальшому також будемо мати таку співпрацю. Значить, в нас утворено міжфракційне об'єднання в обласній раді між Всеукраїнським об'єднанням «Свободою», Українською народною партією і партією «Наша Україна». І це міжфракційне об'єднання утворило Народну раду Тернопільщини. Відповідно, Народна рада Тернопільщини затвердила виконком, в який війшли, скажімо, всі ті люди, яких ми пропонували. Крім того, ми якби пропонували, щоб в виконком війшов Віталій Крутиголова від дорожнього контролю, враховуючи те, що ми, власне, свою роботу починали, коли на Тернопіллі була не зовсім якби проста ситуація з дорогами, тому ми утворили відразу штаб, який міг би реагувати, скажімо, десь на ті події і допомагати їх реалізувати.